Доброго дня всім Маріям Аграріям. Сьогодні буде не моє відео. Я його випросив в мого гарного знакомця фірми Енергогарант. Рома, привіт! Якщо дивишся тебе окремо, дякую. Це, до речі, мої абрикоси. Хтось казав, що під панелями нічого не росте. Все росте, гарно росте. Чому роблю це відео? Ну, по-перше, я. Планую перейти саме на люкси на таку систему, як буде у відео, бо думати про те, що буде після того, як закінчиться зелений тариф, потрібно вже зараз. Та й енергогарант багато в чому мені допомагав, то чому б мені тепер їм не допомогти та не розповсюдити їхню роботу, та що є такі гарні майстри та знавці свого діла. Це, до речі, мої помідорчики, огурчики, вони теж ростуть, правда, під іншим полем, але також під панелями та все чудово росте. Отже, що буду міняти? Це фроніус, це чистий мережевик. Панелік в мене десь кВт на 30. Поля у різних напрямках. то 2-3 інвертори гібридника саме. Хочу люкси. Бо в мене один працює гібридник люкса. Мені подобається більш, чим дея. Сама філософія побудови апарата мені більш подобається. Ну то лірика та мої хотілки. Посилання на канал. Енергогаранту буде в описі, також там буде посилання на їхній сайт, де ви можете подивитись там ціни, асортимент та задати питання, які у вас виникнуть. Ледь не забув про свій Кастар на 17 кВт. Його теж буду міняти на гібрид. Працює в мене він вже років 8, Фроніус 10. Ну, то так просто для інфи. Гоу дивитись відео. Друзі, привіт! Спочатку контакти. Подивіться, якщо треба, звертайтеся сюди. Ужгород, наш представник в Ужгороді і в Закарпатті займається монтажем. І тепер погнали про що це все відео. Це нарізка про об'єкт, де ми монтували сонячну станцію на гібридах, на люкс-паверах. Три штуки по 6 кВт. З акумуляторами Хіна. Значить, сонце тут клієнт сам собі встановлював в кінці, побачите, як він це зробив. А вже електрику робили ми. Проїхали ми вранці десь на 9 годину, і почали робити монтаж. Задача була за день зробити, бо це субота. Так монтуємо ящички, монтуємо інвертора. бачите, Вже вісять. все під лінієчку. Ящечки, три ящички, один під Сонце лівий, посередині під акумулятори. Це реклама була. Значить, і правий під мережу. Комутація мережі. Отакі От інвертори, шестерочки, дуже класні інвертора, Рекомендую. Це моделька Gen, Нова серія. який плюс у них? Побачите в кінці? Зараз про акумулятори, отакі От перемикачі ставимо три штуки, бо у нас три інвертора. Кожен інвертор може відмикатися від кола акумуляторів, у випадку, якщо з ним щось сталося, щоб можна було виключити з роботи. Отако От ми робимо. Це 125 А. Далі Ось у акумулятори. Це тимчасова установка. Погнали, тепер захист по захисту по зіпи. по постійному струму. Запобіжники. Вимикачі тут ми не ставимо, тому що є в інверторах. Вони нема сенсу їх сюди ще ставити, якісь вимикачі, бо воно все є в інверторі. Е, використовуємо сантрі, те, що ми імпортуємо, те ми і ставимо. От. Вимикачі, я бачите, показав вам вимикач, що він там є. Погнали далі. Е, ще тут на об'єкті один є нюансик, який нам треба виправити, і ми його виправимо. Це оцей кошмар. Я навіть не знаю, як це назвати. Це тут місцевий електрики, об'єкт в горах, подобець біля Пилипця. ну Там місцевий електрик це бачить. Він, мабуть, художник, і він так собі це бачить, він там такого не робив. Все сіпом заведено. все дуже кошмарно зроблено. прийшлось нам трошки це все приводити в порядок. То Стояли, вже розбиралися, як його краще зробити, і відправили клієнта, щоб купив якусь коробочку, бо ми не розраховували на таке. Прийшлося там все ото повирізати і зробити дуже гарненько в коробочку все скласти, щоб воно було нормально. Я не знаю, як вони це роблять, ну там діти ходять навколо. Тобто, це ж гості приїжджають, здається в оренду, а там отаке робиться. Ця розетка це ще генератор він там підключав. Тобто, ото вимикач там лежить трьохфазний. Так тож у нього там генератор комутується. Ну, коротше, кошмар, я не знаю, як можна з таким так робити. Дуже все дивно. І так, е, накидуємо ящички, вже заповнюємо його арматурою. Е, це у нас зі по сонцю, запобіжники. Тут є наш провтик. Щось я не дорахувався одного поля, тому трошки там є провтичок. Ну вчора був складний вечір, тому сьогодні у нас Сашко трошки лікується. Не звертайте увагу, бачите, там нольок. Е, так, Що у нас ще тут робиться? значить е, Я займаюся сонцем, сонячною стороною Є у нас ще одна людина займається, кабеля тягає теж по е, між панелями електрику робить, зводить сонячну сторону. От, е, Сашко займається контакти, до речі, його. Бачите, от там дивужород написано. так що Запишіть собі, може пригодитися. Він займається електрикою по змінному струму. Збирає щиточок. Отако От ми все розключаємо, щоб було красивенько, гарненько. І все з вкусом. Е, до речі, основа метал. Не думайте, це не дерево, це металева така, типу блокхаус металевий. Тому є в мені закиди були, що типа, ставити на дерево. Ні, тут метал. Що, бери, перевіряй, сонячне поле, чи є там напруга, чи немає. Ну оце пара, ось лежить, подивись, бо підключили, я не знаю, чи там є напруга, чи ні. Ану. Є напруга. Ану ще, давай, бо бач, люди не бачили. Тема. Панелі качай. Понеслась. І так, практично все зібрано. Процес зараз саме налаштування вже інверторів. Включили інвертора. Сашко через застосунок підключає інвертора до мережі Wi-Fi. Це все робиться через застосунок LuxPower. Приєднюється інвертора до місцевої Wi-Fi і реєструє їх уже на порталі. Це окрема мова. Зараз вона, до речі, трошки відозмінена від того, що було раніше. Нові Wi-Fi вже лежать і вони трошки по-інакшому приєднуються, але по суті це нічого не міняє. Ми маємо спочатку приєднати інвертор до мережі Wi-Fi, а потім його зареєструвати. Ось цей будиночок, де ми підключали інвертора. Панелі клієнт сам поставив замовник. Ми йому все обладнання поставили, це подобовець. Чи подобець, подобець, правильно. От, панельки він сам поставив, дали йому все, що треба для цього. Показали, розказали, точніше як. Так, це один будиночок, це у нас схід, вон там другий будиночок, і третій там теж будиночок за ним є. Все, зробимо йому компенсацію власного споживання, трошки резерву, тому що. Ціни на електрику жмуть, а так воно там скільки років дай й відіб'ється. І плюс резерв буде. Дальше. Хлопці зараз закривають цікавий короб, той долбаний. Бо ми щось провтикали, а тут поїхали в магазин купили, а він такий, як Короче, Не знаю, зараз вони ругаються. Там. -ху -ху. Ну, коротше, закінчую. Так, дивіться, акумуляторчики тут поставилися. Таково. Кожен акумулятор на своєму інверторі по коншині, але з'єднані паралельно по силовій частині. Кабель силовий поки що таким чином зроблено, тому що буде тут іще приводиться все в порядок. Маємо. Тому отаку поки що так. От. Не інстаграмний. Абсолютно не інстаграмне рішення, але ну, тут краще вже не зробиш. Кидати якісь короби, гофри, тут сенсу ніякого немає. Отако, От буде так. Наразі ми так закінчили тут роботу з таким виглядом: буде ще робитися навіс. Отам От вилку тут зробили, поставили автомат для підключення генератора. У випадку, якщо все сяде, зима і Можна було хоча б від генератора заживитися, якщо сядуть акумулятори. Клієнт тут зробить навіс, закриє це все декором якимось, щоб сюди не попадала пряма волога, дощ, сніг сюди не попадав, І щоб сюди не було доступу відпочиваючих, щоб вони там нічого нам не нажимали, не перемикали. Тобто це все закриється декором. Стяжки ще треба mm -hmm. тут чуть-чуть. Так, треба да, трошки прибирати, а так в принципі краще ніж було. Трошки. Викладі до і після. Угу. А бутилку я виконую, Да, Це вже після. Знову ж таки, коробочка така. Ех, Коробочка, коробочка, але ну, тут інших немає. А тут треба силікончиком, тому що водичка буде сюди затікати, і автомати підуть, Это, далеко підуть. Короче. Треба її трішечки замазати. І повертаючись до панелей, ми надали клієнту панелі кріплення. Це він все сам встановив. Перший раз він це робив, хоча в нього вже є 300 кВт станція. Яка працює по зеленому тарифу, яку, яку він теж там встановлював давним-давно, вже років 5-6-7 тому. А зараз він сам це зайнявся з помічником, встановив ці панелі, а ми вже робили електрику. В принципі, доволі все нормально зробив. Декілька разів запитав нюанси, деталі і на оцінковану конструкцію це все сам змонтував. Так це виглядає. Тобто, в принципі, абсолютно нормальна річ, яку можете, ви теж зробити. І так, друзі, а наступним етапом, етапом після побудови станції є налаштування роботи. Вона вже у нас працює тижня три, мабуть. Да? Чи два, чи три. три. І в нас вже є така генерація Total, вже напрацювання є. Але що я на ній хотів відпрацювати, це роботу в системі. Продажу надлишків електроенергії в мережу по графіку, по графіку активного споживача. Зараз там оформляться документи, тому мені треба було відпрацювати, щоб воно це все працювало. Тому швиденько, дуже швиденько я показую, що я добився. В чому фішка люксів. Саме люксів на інших інверторах я цього не міг зробити. В люксу це вийшло. Дивіться, ось беремо це ті дні, в які я. Це все тестував. І от самий наглядний приклад. Е, бачите, оце денна денне генерація. І я звертаю увагу на оці показники 22-22 година, 23 година і з початку доби. Е, от Якщо перейти, зараз як правильніше зробити, отак буде. По всім інверторам. Так, бо то було в мене тільки по одному. Тобто. У мене в день акумулятори заряджаються, оце час зарядки акумуляторів. Бачите, О 12 годині включається акумулятор і заряджається. До цього часу продавалося. Акумулятор у нас невеликий, 15 кВт, годин, тому дуже так, мало помітно, як воно працює. Ми збільшимо тут акумулятор, я думаю, кВт до 60 і воно буде все дуже класно працювати. Так от, отут ми його заряджаємо, акумулятор. Це він вже зарядився і йде в продажу мережу. А розряджаємо його, розряджаємо його оце в оці години. Тут трошки він підрозряджається, і стає розряд з 22-ї години. І далі він розряджається у нас. Тобто я вказую, що розряджається в 22-й годині починає розряджатися. Тоді саме висока ціна по 9 гривень буває, доходить вартість електроенергії, яку ми продаємо. І тому його так можна зробити. І ще момент, це. Час зарядки, чого не можна, наприклад, у D зробити, виставити, коли заряджати акумулятор від сонця. Тут можна заряджати, виставити, коли заряджати акумулятор від сонця, бачите? Акумулятор заряджався в години, які я встановив. З 12-ї години акумулятор стає на зарядку. От в чому фішка люкса. В тому, що він дозволяє налаштувати, коли заряджатися. От саме. В той і в мене було на момент тестування, коли я відпрацьовував цю схему роботи. Я постав зарядку і вказав, коли йому заряджатися. І от в ті дні він саме в ці години, в 12 годині, почав заряджатися і заряджав акумулятор. Отако от на цьому поки що, все. Більш детально про роботу для активного споживача буде вже зняте відео, коли в мене запрацює ця система, якщо вона запрацює, бо там є нюанси. А зелений тариф тут зробити, можливості немає. Дякую за увагу. Ось такий пізнавальний відос Не забуваємо підтримувати канал. Ставимо лайки, дізлайки, коментуємо, поширюємо у соцмережах. Підтримуємо ЗСУ через фонди, волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все в вас вийде. Всім пока!